І знову магазин @slastic. І я думаю, сьогодні буде щось цікаве. От зараз ми придбаємо цього пекельного медведика. Спробую. От спеціально для вас. Оп! Мене попередили. Попередили, що може стати погано, щоб я вже налаштовувався на це. Але я хлопець сміливий, такий рішучий. Давайте спробуємо. Ну що ж, отакий медведик. Цікаво, цікаво, хотів сказати, чи є послевкусие, ну, але я рішуча людина. Я навіть не скривлюсь. Я його з'їв. М. Це неймовірний смак. Ах, реальна жесть. Мені дуже, дуже сподобався смак, але він реально гострий. Воно, мені здається, з кожною секундою стає ще сильніше і сильніше. Таке тепло і повністю вижигає, виїдає, випалює слизову всередині.